Щорічно у нашій єпархії звершується піша проща до Грушівської святині, місця, де 38 років тому, 26 квітня 1987 року, об'явилася Пресвята Богородиця. Цьогоріч наша семінарія вже традиційно взяла участь у ній. Ідучи цією хресною ходою до нашої Небесної Матері, ми молилися Ісусову молитву, розважали таїнство вервиці, звершували молебень. Паломники мали нагоду духовно збагатитися не лише через молитовне чування, але також таїнство сповіді, яке уділяли священники впродовж усієї прощі. На завершення паломництва була звершена архієрейська божественна літургія, яку очолив єпископ Самбірсько-Дрогобицької єпархії владика Ярослав Приріз. Богослужіння прикрасив спів семінарійного хору «Оранта», тож це був незабутній досвід та можливість духовного єднання у молитві до Небесної Цариці.